Акторка популярного серіалу «Величне століття Роксолана» Деніз Чакир, яка зіграла одну з сестер Кануні Султани Сулеймана, Шахі Хубан Султан, є досить норовливою і задиристою особою, яка часто потрапляє у скандали через надто світський стиль життя у мусульманській країні. Акторку часто помічають у ресторанах на підпитку, де вона скандалить з іншими особами. Серіал «Листи в майбутнє» за участю Онур Туни, Ґьокче Бахадир, Юсуфа Акґюна, Пелін Карахан, Сайгина Сойсала та інших буде вироблено для платформи Netflix. Проект про долю молодих людей, які писатимуть листи у майбутнє з надією, що їхні мрії та сподівання здійсняться попри певні труднощі у реальному житті. Серіал Номер 309 з Демет Оздемір та Фурканом Палали транслюють у Чехії, Португалії та Еквадорі. Інший проект знаменитого актора «Моя солодка брехня» нещодавно розпочав свій показ у Чилі. Партнеркою Фуркана у цьому проєкті була Асли Бекіроглу. Мерт Рамазан Демір, Феріт Коркан з серіалу «Перелітний птах», у лютому цього року відвідав лондонський тиждень моди, куди його було запрошено всесвітньо відомим брендом Бербера. Бенсу Сорал, виконавиця ключової ролі Мелек у серіалі 2016-2017 років з Чагатаєм Улусоєм «Всередині». Минулого року підписала рекламний контракт з популярним турецьким косметичним брендом Дуру.